Демократія у вогні. Суперземлю захопили. Ілюмінати спустошують священну землю. Міста в руїнах. Сім'ї розділені. Прапори знечещені. Мільярди голосів втрачені назавжди. Чи може це бути кінцем керованої демократії? Не сьогодні. Настав час для повної мобілізації. Кожен захисник миру, врятуй суперземлю. Ми перетворимо наші вулиці на поле битви. Наші ігрові майданчики перетворяться на театр воєнних дій. Ми будемо перемагати в ім'я великої демократії і покажемо їм, що таке справжня свобода. Дисциплінований, озброєний та абсолютно безкомпромісний. Приєднуйся до боротьби. Суперземля чекає саме на тебе.